Посилення для рятувальників в головному управлінні ДСНС в Івано-Франківській області продемонстрували придбану техніку. Йдеться про тренувальний комплекс, систему моніторингу та навігації руху туристів, спеціалізований оперативний автомобіль та пересувний пункт управління. Рятувальник Тарас Кочкодан каже, ця техніка дасть змогу ще швидше реагувати на надзвичайні ситуації.
До цього часу при виникненні надзвичайній ситуації поблизу і в безпечній зоні головним управлінням здійснювали заходи щодо розкладання наметів і укомплектування їх всіма необхідними засобами, меблями і так далі, і засобами зв'язку. Це вимагало багато ресурсів і багато часу. Ми, придбавши ці автомобілі і отримавши ці засоби, які зараз оснащені даний пересувний пункт управління, скорочуємо реагування на надзвичайні ситуації в рази.
Мобільний пункт управління призначений для роботи керівника та представників штабу з ліквідації надзвичайних ситуацій. Його можна використовувати для засідання комісії ТПНС безпосередньо на місці події. Ось чим він оснащений.
Автономні робочі місця для операторів, які здійснюють збір та обробку інформації, мають безпосередньо прямий зв'язок з структурними підрозділами, в тому числі і з іншими структурами МВС. Також є можливість зв'язуватися за допомогою і радіостанцій, і інших засобів з повітряними суднами. Ми маємо можливість у цьому приміщенні здійснювати онлайн-трансляцію тої події, яка відбувається в зоні надзвичайної ситуації. Ми можемо бачити, як працюють підрозділи. З цього місця ми даємо доручення нашим підрозділам і силам, і засобів, які прибули з інших відомств і служб взаємодії щодо спільних рятувальних заходів.
Цю техніку вдалося закупити завдяки реалізації наймасштабнішого в Україні інфраструктурного проєкту в сфері безпеки у рамках програм транскордонного співробітництва. Бюджет даного проєкту понад 7 мільйонів євро. Для української сторони було передбачено 2 мільйони євро. Прикарпаття отримало 1 мільйон 800 тисяч євро, решту – Буковина.
Пріоритет напрямку визначався на рівні обласних державних адміністрацій, захищався перед Кабінетом міністрів України. І, значить, на той момент були інші пріоритетні напрямки в Чернівецькій області і були спрямовані кошти на щось інше.
Враховуючи повномасштабну війну в Україні, зазначає головний рятувальник Прикарпаття Володимир Чернецький, співпрацю з партнерами продовжать. І нині у пріоритеті створення на території області міжнародного інтегрованого центру з підготовки рятувальників та гуманітарного розмінування.
Будемо закликати наших партнерів, щоб вони включалися в цей проект. Наразі розроблена концепція цього проекту. Мета його яка, щоб саме на території Західної України формувати такий центр, який би буде в першу чергу готувати піротехніків. Друге, піротехніки після проведення своєї роботи на півдні і сході на деокупованих територіях будуть сюди повертатися, будуть мати можливість провести реабілітацію як медичну, так і психологічну, разом з тим навчатися. Крім того, буде можливість обслуговування спеціальної техніки, спеціального обладнання, яке вони використовують, тому що ті ж міношукачі, їх треба, крім того, що щоденно їх тестувати, чи він придатний. Крім того, після завершення робіт його так само треба відремонтувати, ще раз протестувати.
Також проводитимуть навчання на спеціальній техніці інженерно-дистанційного розмінування. А цивільне населення, зокрема й діти, матимуть змогу вивчити правила поведінки з вибухонебезпечними предметами та отримати інші знання, які потрібні в час війни. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».